Привіт всім! Покажу вам, що таке RV. Це або mobile home, або кемпер, перевозний такі будиночки, в якому на даний момент ми живемо. Ми собі купили тимчасовий. Вони є дуже величезні, ось такі. Це motorhome, це виїзне, така штука, ця що збоку, це або кухня, або спальня. Коли цей автобус їде, воно все затягується кнопочкою, заїжджає всередину. І там можна ходити, все одно є місце. Це досить велике, це маленьке. О, як прицепик, є як автобуси, є як прицепик, є дуже багато різних видів, якості. Ось такий є. У нас прицеп, ми тягнемо машиною за собою. Нам подобається, тому що всередині є все: холодильник, газова плита, духовка, мікроволновка, телевізор, інтернет, радіо, туалет, все-все-все є. Є зараз уже нові стиральними машинами. У нас стиральної машини немає всередині. Але ми живемо у себе на участку, ми живемо 5 miles від океану. Ми щасливі, ми не платимо оренди. Хоча ми платили оренду, тимчасово ми жили на паркінг RV в community. І коли ми отримали permit, дозвіл на будівництво, ми вже у себе тут мали право переїхати і жити, поки будується будинок. Зараз покажу вам один із маленьких RV. Це те, що було відкрите, у вільному доступі, щоб зайти подивитися. Ліжко, тумбочки, вікно вгорі. Тут тільки туалет і мойка. В цьому RV немає душової, на жаль. Ось така мойка, тумбочки. Вікна всі відкриваються. Кондиціонер, витяжка, мікроволновка, газова плита. На три комфорки, духовка. Ось тут, де ліжко, тут, де стіл розкладається, можна зробити ліжко, холодильник з морозиловкою. У нас також з морозиловкою. Ось ще один інший покажу. Також ліжко.
Шкафчик з дзеркалами, це вже більший трохи. Роблять все, щоб людям було приємно подивитись. Хотіла спробувати відкрити тумбочки, шкафчик не відкрився, не знаю як. Туалет, душова, мойка. Тут вже видно душова, досить просторо. Світло вгорі, отак закривається. І прихожа, видно, тут прихожа, диванчик, стіл також, кухня, холодильник, все є, все є для прекрасного життя. Ціни це ціни на моторхом, це великі ці автобуси. Ціна залежить від бренду, звичайно, і від того, що є всередині в цьому будиночку. <clears throat> Маленький.